Просто подарок.
Подарок кому?
Така книжка мені комусь.
Ти знаєш, як дівчатки працюють в такому на вулиці. Ну, вона ж надівається на 200 курточок. Ну, це мій розмірчик.
Hello, guys! Сьогодні у нас великий зимовий шопінг. Ви самі знаєте, зима в Канаді не з легких. Це не жарти вам. <laughs> Тому ми підготовились конкретно, пішли скуповуватись в усіх магазинах нашого містечка. Почали ми з Dollarama. Ну, тут у нас такі мелкі побрякушки, якісь штучки для дома. Переважно я просто дивлюсь. Так, дуже хочеться купити якусь ялиночку маленьку, якісь там оленятка чи іграшку на ялинку. Ну краще себе стримувати. Краще якось от подивитися, помилуватися, потрогати. Ну, вже іначе новорічне свято в тебе присутствує. Так, воно підкупає, тому що воно коштує там 2 долара, 5 доларів. Це не такі великі гроші і настрій начебто є. Ну, взагалі-то я Dollarama хожу чисто, щоб купити якісь там хімію для кухні, якісь там пакети мусорні. Тобто, в основному такі, щось хазяйственне. Таке щось гарне, красиве, як правило, я нічого там не купую. Не знаю, як ви використовуєте Dollarama, <laughs> по яким причинам ви туди ходите. Ще таке одноразову посуду можу взяти. Ну, чогось воно мені не заходить. Такий брати декор. Ну, це можливо, якщо б в мене були б діти, скоріше всього, я б купувала, або там песики, або там ще щось таке мені б хотілося б багато декора або мелких штучок. Я як вспомню, скільки цього хлама було в Україні, в мене весь чердак в коробках і в усьому цьому декорі, аж дурно становиться. Так як нас живе двоє і так як ми іммігранти, <laughs> ми гроші намагаємось типа економити.
І оце, по-моєму, бельгійські чи які ці конфетки всього лиш за $1.75. Надо спробувати. Бач, носок сразу з конфетками.
Бувають у мене погрешності, особливо в тому, коли я хочу чогось солодкого. І Dollarama мене провокує прямо на це, тому що воно коштує дешево. І навіть оці шоколадки, я що в Україні їх любила, що тут купувала.
На міні-паска, міні-панетоне або з чашечки.
Вони типу називалися як бельгійські, щось таке, наскільки я пам'ятаю. Реально воно по смаку одне й те ж саме.
Симпатично. А це що таке? Якісь карамельки?
Я практично не відчувала різниці.
Вон еще домик Орео есть. Короче, таке все красивезне. Адвенти. Диви, який пакет. Мені надо именно такий пакет подарков.
Частенько я звертаю увагу на різні ціни між Dollarama і Walmart, на такі продукти, як там солодощі, чи якісь битові, там хімія, там сода. Частіше всього я це все купую в Dollarama.
Ну, це мій розмірчик. Чупа-чупсик, але він якийсь легенький.
Перший рік, я думаю, що ми тільки в ці два магазини ходили – Dollarama і Walmart. Вони нас виручали по повній програмі. Тому люблю і поважаю ці магазини до сих пір.
Це ж просто подарок.
Подарок кому?
Така книжка мені комусь, всього за 3,50.
А зачем вона тобі?
Ну, конечно, зачем? Це ж вкусно. Читать буду.
Ну, читай. Ти такий умний, чи ти притворяєшся?
Частіше всього чоловік не бере навіть тачку, <laughs> тому що знає, що якщо взяти тачку чи корзинку, ми обов'язково її повністю доверху заб'ємо.
На, забери.
Тому йому проще і дешевше це все в руках тягати. Ну, я не проти. Чесно кажучи, хай тягає, мені то що, я все одно набираю більше, чим планувала. Наступний магазин – це SportChek. Благо він близько знаходиться, нікуди там бігать, їздити не треба. Прийшли ми сюди не просто так. У нас була гіфт-карта подарочна, да, це йому на день народження подарували. Ну і вона вже лежала на 2 неділі. Коротше, план був такий. Хто перший знайде якусь річ, яка йому потрібна, тому і купується. Ну, понятно, що в мене огромний список желаний. <laughs> Тому я швиденько собі познаходила те, що я хотіла. Ні, насправді він сам мені пропонував. Бери те, що ти хочеш, як тобі зручно, незручно, треба, не треба. Кепка зимня мені дуже треба була. Я чогось хотіла її, ну, помірявши, я зрозуміла, ну, щось не то, щось якось вона мене смущає, тому отложила цю покупку якось на следующий раз. Надо подобрати свою модельку. На жаль, у нас невеликий вибір брендових магазинів чи якихось таких речей дуже якісних. Як правило, ми купуємо онлайн або їздимо в Торонто, в Бері, в якісь великі магазини, де є великі торгові центри.
По горам лазимо.
На цей раз нам повезло, нам дали гіфт-карту, ми змогли вибрати те, що нам більш-менш треба, подобається з того, що в цьому магазині представлено. Магазин, до речі, непоганий.
Ну так як у нас зимовий шопінг, а вже ж куди ми без зимньої обуві? Я люблю UGG і люблю їх так називати, хоча правильно UGG, я знаю, <laughs> ні з ким не буду спорити, але я привикла так називати UGG. Так, у мене вже було багато модельок, і одна із них я купувала в Winners на високій платформі, чорні. Понятно, що вони були не оригінальні, але реально вони мені дуже подобались. Ну, коли їх почала носити, я зрозуміла, що в мене випадає п'ятка чомусь, розмір якийсь не такий. І взагалі я не можу согнути ногу так, як надо, хожу як на копитах. Висновок я зробила. Все, що модно, не значить, що зручний тобі підходить. Наступний пунктом в нашому вішлісті це була курточка. Чесно кажучи, що там вибрав чоловік, я не дуже пам'ятаю. Ну, от що хотіла я, ну, понятно, я це все знаю. Це повинна бажано бути світла курточка і довга, тому що коротка у мене є, і тому що в Канаді, звісно ж, холодно. <laughs> На третій рік я зрозуміла, що мені дуже потрібна довга курточка. Чорні я реально не дуже люблю. От якось не подобаються мені чорні курточки, мені кажеться, це якось мрачно. Світлі — це приятненько. Так, і ціна. Це немаловажно для мене. В SportChek вони всі коштували як крило самольота. 300-400 доларів. Ну, якось я не дуже готова платити за другу курточку такі великі суми. Але там були всякі прикольні шапки, всякі такі перчаточки, які мені реально дуже сподобались, дуже якісні. І ще нам дали там таку як скидочну теж карточку, щось там на 25 доларів, якщо не помиляюсь. Так що, можливо, ще раз ми туди сходимо. Тому поки що я без курточки, але з угами йдемо в Winners. Вибирати чоловіку курточки і вибирати всякі такі приятні якісь шапочки, шарфики. Я люблю такі наушники. Чесно кажучи, я не знаю, як вони називаються. Ну, такі теплі наушники. Обожнюю цей магазин, що в нього великий вибір аксесуарів. В виді шапочок, сумочок, всяких браслетиків. Він мені завжди піднімає настрій.
Це ви даже коуч есть. Шапка і шарф тут.
Але виглядає якось дешево.
Ще й 79 доларів.
На цей раз я не планувала нічого купувати з прикрас, тому що в мене був план, що мені чоловік подарує ювелірні прикраси на день народження. Ну, то вже так, громко сказано. Він собі вибрав годинник, до речі, доволі якісний. Що я собі купувала предыдущий годинник, не дуже дорогий, що за 40 доларів, і цей раз він собі вибрав. Розповідаю про цю сумку Michael Kors. Реально дуже цікава історія.
Чоловік ходив в реальний бутік Michael Kors, і ця сумка коштувала чуть більше 300 доларів. Я не захотіла, щоб він її брав. По-перше, я не люблю всі ці монограми. По-друге, ну якось too much заплатити 300 з чим-то доларів, можливо, навіть не за шкіру. Ну, я не була впевнена, що це шкіра. Тому ми пішли купили в Coach за 180 чи за 200 доларів, уже настоящу шкіру, воно було по скидці, коротше, хорошо.
Але ж тебе не чутно буде.
А у Winners, подивіться, вона коштує 70 доларів. Тому, якщо ви знаєте, що ці фірми представлені в Winners, не купуйте в їх реальних брендах. Почекайте. Там будуть скидочки, там прийдуть ці сумочки, все ви отримаєте. От я навіть думала купити якусь зимню сумочку, мохната мені подобалась. Ну, це трошки не мій стиль, але взагалі мені таке подобається. Я хочу купити собі замшеву сумку Winners. Вона десь коштувала 100 доларів, здається, якийсь італіянський бренд, тому, надіюсь, вона мене ще чекає. Кожен раз, коли я приходжу в цей магазин, це якась лотерея. То там ціла купа нових всяких декорів, то там багато різних речей. Цей раз от у нас всякі такі брендові речі, да, Steve Madden, там Coach, там Tommy Hilfiger, там Calvin Klein. Ну, Calvin Klein він практично завжди там є, або Michael Kors. Це постійно, кожен раз, як я не зайду, вони там є.
Ну, м'якенько. Ти знаєш, як дівчатки працюють в такому на вулиці. О, ну это дорого-богато. Вот это тебе шанхайский бар, зайчик. Тебе идет. А скільки вона коштує? Ти дивилася?
Ні.
Мені не нравится, що тут горло.
У тебе на рукаві ціна.
А, 100 доларів.
Ну, супер. Ще поміряй Кельвін Кляйнчик.
То так. Але я ж кажу, ти бачиш, що тут треба буде прям так, по-любому, бо взагалі гола.
Надо.
Щось я ніяк не можу попасти в ці тренди. Я вибираю собі пуховик длинний, а зараз мода у нас на шуби. А я шубу відправила рік тому назад в Україну. Я її привезла з Турції, думаю, боже, в Канаді буду ходити в шубі, там же так холодно. Тут ніхто не ходить в шубах, ну, по крайней мере, до цього року. А в цьому році просто всі магазини забиті цими шубами, якимись хутряними виробами. Ну, коротше, коли ми сойдемося з моїм баченням і з баченням моди?
Тим паче в Winners не всі модельки мені сподобались. По-перше, не той колір, не та довжина, не той вообще фасон. Таке відчуття, наче ці курточки десь там з нульових, а хочеться чогось сучасного. Трошки незручно, коли є ці антикражі. У мене взагалі був колись нюанс, що я не змогла зняти, привезла додому пікалку цю. <laughs> Це розмагнічувала потім, ходила в магазин окремо. Непогані модельки, просто це не то, що я собі уявляла і то, чого хотіла. А я навчена так, що купувати треба тільки те, що ти хочеш, те, в що ти влюбилась. То вже на це треба тратити гроші. А просто так, лиш би що-небудь у тебе було, ні, то я на таке не готова витрачатись. Так, оце в нас відділ, вже, в якому я пропала десь на годину. Ці шарфіки, особливо я знаю, що американці обожнюють такі об'ємні шарфи, шапки. Чесно кажучи, я шапки взагалі ненавиджу, у мене все чешеться, воно мене роздражає. Шарф я не купувала, отакі великі, я б їх і міряла, і думала, чи гарно, чи не гарно. В итоге я купила тоненький кашеміровий шарфік, який підходить як і на зиму, так і на такий період, коли ще така осінь прохладна. Коштував він 120, купила я за 80. Наступне відео буде розпаковка всього, чого ми купили, тому не пропустіть. Поки я приміряла шарфіки, чоловік нарешті оприділився, які йому треба курточки.
А ну поверни.
Одні із курточок це були шкірянки, до яких я відношусь так. Собі у мене колись були косухи там і такі, типа, класичні, якщо так можна сказати. Но я розумію, що вони не всім ідуть. Що ви скажете? Наскільки воно йому гарно?
Ну, це маловато трошки.
Ну, вона ж надівається на 200 курточок.
Ну,
Тобі капюшон надо сразу витягувати.
Я знаю, що він дуже хотів купити щось схоже, якісь схожі курточки, але, слава Богу, він нічого не купив, моя душа спокійна.
А сколько от это стоїть? І ця так само, да?
тоже 40. Угу. Ну, що за ткань, надо попробовать.
Я думаю, що така сама плюс-мінус.
Вийти із Winners пустим, ну це було просто преступлення. Так що ми купили декілька кофтиночок йому, мені шарфики оці на ушки тепленькі. Да? В наступному відео покажу розбор, да, обзор всього, що ми купили. В цей день по плану було ще відвідати пекарню, але, на жаль, у неділю вона була закрита.
А, да?
А, точнее, Sunday closed.
І остання зупинка – це Walmart. Сюди ми забігли чисто купити все саме необхідне. Ну, як ви розумієте, таблерон – це дуже те, що треба, да? Без цього жити невозможно ж.
Я таке ще не пробувала. Ну це, походу, з ізюмом, бачиш, чи з чим це? Чи ти не хочеш? Це така сама. Просто більша, а та маленька і за 2 долара.
Так, це я порівнюю про ту шоколадку, яку в Dollarama за $1.75. Я кажу, що воно одне і те ж саме, тільки стоїть дороже.
Угу.
Ну, вирішили ще приміряти якісь курточки в Walmart. Чесно, ну, взагалі, якість жахлива. Мені не подобається. Не фасон, не якість. Ну, коротше, я розочарована. Ну, з другої сторони, що ми хочемо?
Але розмірів, здається, нема.
Вони там не такі дорогі, $50, $60.
Це М.
Якщо є, коротше, трошки більше грошей, то можна і вибрати модельки покраще.
Ну, тут якась така ткань, знаєш, наче от якось воно не дуже.
Ну, така проста, да. Дешевенька.
Господи помилуй. З цієї сторони там хороші є ще куртки. А це легенька. Та така трошки тяжкова. Що?
Непогано.
Трошки краще, чи не
Угу. Трошки краще.
Я даже не знаю, як її буде відстірувати. От, ну.
Угу, да.
На мою думку, чоловічі модельки трішки краще. Так, ми розуміємо, що це магазин, ну, доступних речей.
Ну, поверни. Гарно.
Так, тут класно купувати якісь речі для роботи, то, чого не жалко, те, що ти можеш там одягнути, я не знаю, сніг відкидувати.
Пойди в зеркало подивись. Тільки що на камеру він якийсь такий некрасиво жовтий, а в житті.
Но якщо ти хочеш і шукаєш, вибираєш собі речі такі гарні, нарядні, ну це точно Walmart, нема чого туди йти.
Тебе ззаді капюшон, і за цього воно може ще тягнути.
А поки ми в поисках салфеток, тому що Walmart обожнює все міняти своїми місцями, йому подобається, скоріше всього, своїх працівників заставлять хоч чимось займатися, переставляти продукти. Ой, ну, коротше, нашли з Богом.
Це, до речі, дуже класні губки. Я брала просто Scrub Daddy, Scrub Mommy, а це по-другому трошки технологія зроблена.
Ну, пошли вже туди. Я хочу взяти енергетику.
Сам поролончик, він внутрі знаходиться. І якось воно дольше піниться і не таке жорстке. Це вже ми пішли по вредностям. Чоловік мені не дозволяє пити енергетики, але кращі альтернативи я поки що не знайшла. Сплошні не можна, алкоголь не можна, сигарети не можна. А ставте мені хоч енергетики.
Вода у нас є. Горішки не хочеш? Ти ж їси. А оце возьми, пожалуйста, Original, да. А нам надо ще для... Ну, ми оці беремо, да? Хоча 10, дивися, 10 скільки штук? Нам вигідніше цю взяти.
Ну і а вже ж базові продукти українця – це сметана. Не знаю українців, які не люблять сметану. Знаю ті, хто не люблять сало, молоко, ну що сметану, да з вареничками чи до борщика, ну я не знаю таких людей.
Я ще хотіла взяти.
Так, обов'язково Філадельфія, також постійно купую, до чого угодно додаю. І сольона, і сладка. У цьому відділі я купую, як правило, дві речі. Це кава і такі, типу, як батончики. Це була цей раз акція на ці. Інколи я даю чоловіку на роботу, але частіше всього це просто мій перекус. Рекомендую. Мій чоловік просто фанат бананів. Колись на день народження йому ящик бананів подарували. Тут він їх уже от'ївся так, що інколи і не купує. Але ж я турботлива жінка, не можу залишити людину без смаколиків. Отакий плодотворненький у нас вийшов день. Ми поїхали додому, грати в приставку, пити енергетики. Пишіть коментарі, будь ласка, що вам сподобалось, що б ви хотіли побачити, розпаковку. Ставте лайки. Все, see you guys!